Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, моя Хмельниччина. Сьогодні також вже відвантажили на Хмельниччину тракторця. Поїхав LOVOL 354 реверс. Людина замовила, обновлюються, реалізовують вже свою беушну техніку і купують нову в Міні-Агро. Зараз пробіжимося по площадці, побачимо, що в нас в наявності, що буде відгружено. Зараз все покажу. Так що встигніть придбати собі тракторця, щоб до весни у вас був кінь уже підготовлений. SOLIS 50 зайшли, 110, 130 SOLIS зайшли, 454 LOVOL, 504 LOVOL зайшли з примусовою, з кондиціонерами, прошки зайшли. Джима 504, Донфенчики 404, 404 G2, SL SHIFENG, кабінник Джима, кабінник SOLIS, екстра, розширена база, ось такий, вузька база, SOLIS 26, екстра, розширена база. Є у нас з дугою, з такою SOLIS 26 плюс, з боковою кулісою, понижені, повишені вже там. Бачите, тут куліса бокова, там понижені, повишені. Отакий тракторець. Тут у нас япончики, куботи, янмарчики. Куботи стоять ще в складі. 404 есочка, ловели 24-ки, Джими 244, Оріони 404, 244, Булати, Булат на розширеній базі 11,2 на 24, колісна база, КМовський мотор, вузька база 9,5 на 24. Це Булатик готується на Романівський район, без передка 240. Ремінна група на підході. Тракторці всі в наявності. Ось 504 Джима, Джима 244, Донфени, Ловоли, Оріончик Ердеха. Всі тракторці в складі, тракторці всі в наявності. GD 504, З рівним полом, з реверсом. GD з кабіною зайшли. Хто замовляв, будь ласка, телефонуйте вже, тому що тракторці на цій неділі вже будуть на площадці. Буду вам показувати, розказувати. Будь ласка, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, орієнтір біля пологового будинку на Богунії, напроти військового училища. Нас дуже легко знайти. Запрошуємо, чекаємо вас на площадці. Дякую всім, гарного дня.